Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти, яка доплата та які надбавки належать до пенсій учасникам бойових дій. Учасники бойових дій можуть не лише претендувати на достроковий вихід на пенсію, а ще й на відповідні доплати до пенсії. Пенсійний фонд України надав відповідні роз'яснення, що учасники бойових дій до пенсії мають право на доплату у розмірі 25% прожиткового мінімуму. Станом на 1 лютого 2023 року таке збільшення становить 523 гривні 25 копійок. Є ще й цільова грошова допомога у розмірі 40 гривень. Вона з 2004 року передбачена законом України про покращення матеріального стану учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. У той же час загальний розмір пенсії учасника бойових дій не може бути меншим за 210% прожиткового мінімуму. Тобто наразі розмір такої пенсії не може бути меншим за 4395 гривень 30 копійок. Ця норма діє на підставі ухвали Кабінету міністрів України від 26 червня 2019 року. Доплати за статус учасника бойових дій встановлюються до будь-якого виду пенсії, адже такий статус можуть мати як військові, так і цивільні пенсіонери. Також хочу нагадати, що чоловіки, як кадрові військові, так як і ті, які мають статус учасника бойових дій, можуть виходити на пенсію при досягненні 55 років, жінки при досягненні 50 років. Відповідно, чоловікам потрібно мати 25 років страхового стажу, а жінкам 20 років. Також право на зниження пенсійного віку мають сім'ї військових, які загинули під час бойових дій. До сім'ї військових належить чоловік, дружина, батьки, яким надано статус сім'ї загиблого захисника або захисниці України. От те, що стосується на даний момент пенсій та доплат до пенсії учасникам бойових дій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві, за актуальними новинами. Бережіть себе та свої сім'ї.